Слава Україні! Це проєкт «Медіаполітика» на радіо «RESPECT». Я Олександр Хитров, і ми говоримо про політику та медіа, про те, що є публічним, але те, що має іншу приховану сторону. Як медіа та політика впливають на нас. Сьогодні говоримо з Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду Державні демократичні ініціативи. Вітаю вас, Тарасе.
Вітаю вас, героям слава.
Отже, тема сьогоднішньої розмови, на перший погляд, не пов'язана з міжнародною безпекою, але то лише на перший погляд. Впродовж останнього тижня українське суспільство вражає просто фантазія чиновників, які примудряються витрачати гроші платників податків на таке, що і в мирний час на голову не налазить. Що ж говорити вже про витрати під час війни, коли кожну копійку варто спрямовувати на оборону та контрнаступ. А натомість чиновники купують квадроцикли для Млинівської громади, тридцять три мільйони готові витратити на комедійні серіали, дев'ять мільйонів на реконструкцію автостоянки у Рівному біля зоопарку, ну і бруківка, бруківка, бруківка. Пане Тарасе, хочу запитати, на ваш погляд, от, як міжнародного експерта, наші міжнародні партнери, як вони можуть реагувати на такі витрати з українського бюджету зараз?
Ну, <clears throat> реакція наших міжнародних партнерів в даному випадку майже прогнозована, враховуючи те, що крім безпосередньо військової допомоги, військово-технічної, те, що ми отримуємо для потреб наших збройних сил, те, що ми отримуємо для потреб контрнаступу, зрештою для нашої перемоги, Україна також отримує досить значні фінансові ресурси для того, щоб допомогти балансувати бюджет, особливо бюджет, який, ну, скажімо так, знаходиться під тягарем бойових дій, військового стану і так далі. Так? Тобто, враховуючи те, що ми зараз живемо в умовах війни, де економіка і, в першу чергу, приватний сектор не можуть функціонувати повноцінно, і, відповідно, фінансові ресурси, які ми отримуємо від наших західних партнерів, це теж досить серйозна підтримка, ну, взагалі, нашої, нашої, нашої внутрішньої ситуації, скажімо так. І, безумовно, що, ну, такі трошки дивні, м'яко кажучи, так, і, м'яко кажучи, непріоритетні витрати, вони не можуть не викликати певний подив наших партнерів. Зрозуміло, що, ну, порівняно з тими обсягами допомоги, які ми отримуємо, ось саме ці конкретні витрати, так, вони, можливо, і не настільки масштабні, але тим не менше це абсолютно дивна і не дуже природня ситуація, коли держава, знаходячись в стані війни, розуміючи, що, ну, скажімо так, власних бюджетних ресурсів і спроможностей в нас недостатньо для того, щоб фінансувати і Збройні сили, і їхні воєнні потреби, і підтримувати певний баланс в внутрішньоекономічній ситуації в країні, ну, продовжувати робити ось такі речі, які, ну, можливо, вони і для мирного часу не дуже, скажімо так, коректні були, але в нинішніх умовах це, в принципі, зовсім не, не те, що потріб-, не те, що потрібно насправді робити. І ми зараз говоримо і про загальнонаціональний рівень, і про місцевий рівень. Тобто, ну, кумулятивний ефект від ось таких нецільових витрат, він, звичайно, буде в довгостроковій перспективі мати вплив на те, як на нас будуть дивитися наші міжнародні партнери в першу чергу.
Ну, мова йде про те, що, напевне, ми якось забувається про те, що йде війна, так? Тобто ці ж закупи, вони були і минулого року, так? І десь ми не звертали, можливо, увагу, кошти витрачалися. А цього року, коли вже, напевно, вся країна, ну, принаймні, яка якби адекватна, свідома, звернула увагу на те, що дійсно можна з чимось почекати і щось можна дійсно зробити після перемоги, а зараз треба всі кошти спрямовувати саме на те, на що потрібно, на перемогу. От. І е, виникла ця, ця дискусія у суспільстві, в першу чергу, і, е, звичайно, нам важливо, як міжнародні партнери на це е, дивляться, але, власне, ми і самі можемо подивитися. Е, така от думка, е, наприклад, у мене вже не перший рік, ми так чи інакше е, впродовж своєї журналістської діяльності зустрічався з бюджетами, розподілом коштів в бюджетах, коли депутати ділять бюджети там і так далі, формують їх, витрачають його. І таке враження, знаєте, що в Україні якісь бездонні просто запаси. От, що їх можна не просто ділити, їх можна брати, витрачати на що завгодно, а вони все одно залишаються. Але мені здається, що вже прийшов край.
Ну, власне, тому що ми опинилися в ситуації, коли насправді ми побачили, що наші витрати, ті особливо, які пов'язані з війною, вони, ну, абсолютно не співмірні з тими ресурсами, які в нас навіть на сьогодні є. Тому, власне, ви абсолютно праві в тому, що в мирний час всі ці речі, вони, ну, до певної міри це була така тіньова норма, скажімо так, да, українського бюджетного процесу на всіх рівнях абсолютно. От, плюс там ще були свої певні політичні мотиви, так, тобто, ну, ми ж чудово розуміємо, що, ну, ці от розподіли бюджетів – це не тільки, ну, така, такі фінансові інтереси, це в тому числі і політичні інтереси, так, тобто там, ну, різні політичні фігури, різні політичні сили таким чином намагаються показати, що от вони ну, скажімо так, десь, десь більше впливають на, на якісь пріоритети, ті, які можна подати як конкретний результат. І, власне, ну, на За півтора роки війни, мені здається, вже час нам трошки подивитися по-іншому на цю ситуацію, тим більше, що, ну, насправді, от ви абсолютно праві про суспільний резонанс, і от з точки зору звичайного пересічного громадянина ця ситуація виглядає абсолютно нормально. Коли ми бачимо там десятки, сотні мільйонів розписані на, ну, якісь другорядні моменти, так, а з іншого боку ми бачимо, що волонтери, наприклад, оголошують збір донатів там на безпілотники для Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ну, здавалося б, яка, яка, яка структура АГУР, наприклад, так, і наші безпекові інституції, вони в першу чергу мали би бути забезпеченими фінансовими коштами, так, і, відповідно, фінансовим ресурсом для того, щоб виконувати свої першочергові задачі. Тому, власне, ось цей розрив, так, між тим, ну, які є реальні пріоритети зараз для української держави, для тих і для розподілу того ресурсу, який ми зараз маємо, і тим, як цей ресурс до певної міри продовжує розподілятися, якраз і, ну, є найбільшою проблемою насправді. Тому що, ну, по великому рахунку, ми ж чудово розуміємо, що, е, ну, там та сама культура, так, от ті, ті серіали, довкола яких зараз от крутиться най, найбільше, так би мовити, да, найбільш гостра дискусія, от, а, яка спричинила вже там те, що міністр культури а, подав заяву про відставку, пан Ткаченко. А, ну, всі чудово розуміють, що культура є складовою цієї нашої боротьби, вона є складовою а, гібридного протистояння нашого з Російською Федерацією. Але, ну, ми повинні подивитися на те, наскільки от те, що називається інформаційна політика, те, що називається <clears throat> наша національна культурна політика, наскільки вона йде в руслі з е, поточними реаліями, наскільки воно співвідноситься з тим, що в нас іде гаряча війна з е, російським агресором. Е, бо виникає враження, що, ну, от, якщо брати ось цей конкретний кейс, так, з е, цими там чотириста плюс мільйонів, да, гривень на різні серіали, на різні е, такі от розважальні проекти.
Мгм.
Е, Таке враження, що от набір цих серіалів, він до нас прийшов десь з середини дев'яностих, він абсолютно відірваний від поточної ситуації. І, ну, власне, можливо б і не було нічого поганого в тому, щоб якусь частину державних коштів спрямовувати на підтримку, не на повноцінне фінансування, а на підтримку саме от, та, таких речей. Але ці речі, вони повинні бути абсолютно от в одному руслі з, ну, тою нашою спільною боротьбою, яку, яку ми ведемо. Якщо подивитися, наприклад, в цьому контексті на росіян, ну, бо в, з точки зору, ну, скажімо так, такої е, інформаційної активної політики, вони, е, ну, в них є речі, які насправді можна е, вчитися, які насправді теж можна переймати собі. Ну, наприклад, от вони зараз завершують, у них, по-моєму, вже завершується робота, да, над таким псевдодокументальним фільмом, наприклад, про Бучу, який спрямований на іноземну аудиторію. Зрозуміло, що він доносить виключно російську точку зору, да, і російський погляд на ці, на цю всю історію. Але це теж інформаційний продукт, це теж до певної міри частина російської культурної політики. І ми бачимо, що у росіян воно все, ну, як кажуть, системно спрямовано на підтримку цієї агресивної війни і взагалі от їхнього цього агресивного статусу, так би мовити, да, в міжнародних відносинах, міжнародній безпеці. Тому, ну, якби нам теж, я думаю, не завадило б трошки такої системності. Тобто, ну, ніхто ж не заперечує того, що треба і під час війни виділяти гроші на культуру, треба виділяти гроші, гроші на інформаційну діяльність, на комунікації і так далі. Але, ну, тут питання в стратегічних пріоритетах. Питання в тому, на що саме будуть потрачені гроші в сфері культури, на що саме будуть потрачені фінанси в сфері комунікації, в сфері інформаційної політики. Якщо ці е, витрати і їхній результат, вони не будуть сприяти е, зміцненню, наприклад, наших позицій за кордоном, якщо вони не будуть сприяти зміцненню е, наших пріоритетів всередині країни, та, нашої внутрішньої політики, якщо вони не будуть сприяти, зрештою, наближенню а, нашої перемоги, то, ну, можливо, варто подумати про те, щоб ось такі другорядні цілі, другорядні пріоритети їх справді перенести на післявоєнний період, коли, ну, до цього можна буде спокійно повертатися, а, буде більш збалансована ситуація з тим самим фінансовим ресурсом, ну і зрештою можна буде це все наздоганяти абсолютно без втрат в якості, без втрат в м, тих пріоритетах, в тому результаті, на який ми очікуємо от зараз найближчим часом.
Згоден з вами абсолютно, але те, що стосується бруківки, тобто десь в якій якась дорога там, чи якийсь тротуар, який в нас, як правило, зараз кладеться по там, десятому разу на одне й те ж саме місце, можна почекати до перемоги. Але є оці маркери, про які ви сказали, які ідентифікують взагалі українську націю, так? Тобто це культура, і це, якщо говорити про українське кіно, це дуже важливо, це супер важливо, але питання в тому, що неправильно побудовані, напевно, що комунікації з суспільством, тому що коли суспільство раптом з'ясовує для себе, що ось там сорок мільйонів потратиться на комедії, хоча там не тільки комедії, там, ну, багато всякого різного, п'ятдесят мільйонів потратиться на музей Голодомору, ну тобто на музей, але Голодомору. Вибачте, коли зараз ми за кожну українську душу, за кожну українську голову боремося, так? А, ну, напевно, ці речі то потрібно, щоб вони були, але повідомте суспільству перед тим, як ви збираєтеся а, ці закупівлі оголосити. Зробіть а, якесь соціологічне дослідження, запитайте у людей, а ви за чи ви проти?
Так, безумовно, абсолютно праві. Це питання і пріоритетів, про що ми говорили, і це, зрештою, питання комунікації і взаємодії з суспільством. Тобто, ну, ну, ще одна причина, мені здається, цієї ситуації, яка виникла, це те, що громадян поставили просто в, ну, як кажуть, постфактум, та, до відома, що от гроші вже розподілено, і от розподіл, він саме такий. Питання в тому, що насправді мали би бути певні державні пріоритети визначені, так, той самий, абсолютно правильно підкреслили, той самий музей Голодомору, він мав би входити в ці пріоритети, враховуючи те, що російська гібридна агресія, вона спрямована в тому числі там проти української історичної і культурної пам'яті, тому ці речі є абсолютно потрібними. Але, ну, скажімо так, ось таке навздогін та вдоважок фінансування абсолютно такого чистого розважального контенту, мені здається, це якраз ті питання, які можна було би винести в формат діалогу з українським суспільством. Так, ну, зрештою, можна було б закладати якийсь певний стартовий капітал, та, для стартовий фінансовий фінансову подушку для таких проєктів, а далі пропонувати, наприклад, громадянам, якщо їм це цікаво, збирати донати і, ну, таким чином, якщо цей продукт от саме в такому форматі, в якому його пропонує МКІП, затребуваний, українське суспільство вважає, що от більшість, та, що такий продукт має бути, то, в принципі, немає проблем зібрати донатом кошти на додатково на, на цей серіал, наприклад, для того, щоб він був дознятий. Але питання того, щоб, ну, так от одним бюджетом, скажімо так, да, фінансувати на сто відсотків і речі, які є абсолютно потрібними, так, абсолютно пріоритетними в нашій нинішній ситуації, і речі, які є другорядними або які можуть насправді почекати, тому що, ну, без них насправді зараз не обвалиться фронт і без них, ну, Росія не виграє однозначно інформаційну війну проти України. Це, мені здається, неправильно. Тут мала би бути градація, по-перше, пріоритетів з точки зору самого Міністерства культури, а по-друге, після градації пріоритетів на оці от другорядні моменти мало би бути спрямований діалог того самого міністерства з суспільством, так, принаймні з активною його частиною, для того, щоб почути зворотній зв'язок, для того, щоб почути, ну, зрештою, ставлення громадян до таких ініціатив. Якщо вони абсолютно не потрібні, значить тоді їх просто прибирає, так, а якщо, ну, якби якась є в них потреба, то тоді, ну, можна виробити формулу співфінансування, та, тобто знаходити спонсорів, там, приватний бізнес, самі, самі громадяни, донати ті самі і так далі. Тобто, насправді, при бажанні виходів з цієї ситуації можна було би знайти достатньо. Але, ну, на жаль, ми бачимо, що був вибраний самий простий і, ну, як кажуть, самий такий найбільш надійно відпрацьований варіант, коли виділяється, можна вибити суму з бюджету, суму, яка достатня просто для того, щоб її влити в проекти потрібні, в проекти першочергові і в потреби, і в проекти там другорядні, наприклад. Так? І, як кажуть, не перейматися, потім просто відзвітувати по результатах, поставити галочки, що от ми, ми це все виконали, і Міністерство культури працює е, максимально ефективно, наскільки може в своїй сфері.
Ну, ось питання ще, напевно, не, не лише до міністерства і до Кабінету міністрів, але і до територіальних громад, тобто тих територіальних утворень, які мають власний бюджет. У кожної території там різні суми, але от я згадав за млинівські квадроцикли, так? Тобто це інформація буквально там вчорашнього дня. Хотіли купити, для чого, я не, я не знаю, для чого млинові квадроцикли, напевно, можливо, якісь там екскурсії там чи ще щось, але а, вчасно відмовилися. Вже на цьому фоні, от соціальному такому негативі а, суспільному, а, відмовилися від таких закупівель. Але, напевно, що є можливості у територіальних громад тут придбавати те, що необхідно для Збройних сил. Те, на що зараз дійсно волонтери збирають кошти і на що у людей, ну, якби вже ресурсів стає все менше і менше. От як ви думаєте, що потрібно територіальним громадам от зараз в цей момент було б зробити для того, щоб все ж таки ефективно з точки зору от воєнного часу використовувати свій бюджет?
Ну, власне, якщо говорити про от саме цей рівень, да, рівень територіальних громад, то в першу чергу ми повинні розуміти, що ну, кожна територіальна громада повинна відштовхуватися від е, власних потреб, від власних пріоритетів і від власних проблем. Так? Тобто, ну, різні регіони, різні громади е, мають, ну, скажімо так, різну специфіку функціонування і е, в тому числі ту, яка стосується безпеки. Е, В широкому сенсі, та, якщо говоримо про національну безпеку, безпеки е, цивільного населення і так далі. Тобто, ну, з одного боку, є е, чітко визначені законом е, повноваження е, керівників територіальних громад, так і керівних органів, е, яким чином вони мають е, вносити свій вклад, ну, по-перше, в національну безпеку, в систему в цілому держави, і е, на яких моментах на регіональному рівні вони мають право і мають повноваження фокусуватися. Так, це там громадська безпека, е, цивільний захист населення і так далі. І зрозуміло, що е, керівники територіальних громад, вони повинні е, однозначно бути в курсі того, що відбувається у них з, той, з тим самим цивільним захистом населення, з станом сховищ, з доступністю цих сховищ, з розумінням, де вони взагалі знаходяться і так далі. Да? Тобто, ну, відштовхуючись від тих реальних загроз, які е, на сьогодні є актуальними для е, територіальних громад, для нашої держави в цілому, ці пріоритети має формувати кожна територіальна громада для себе, ну, скажімо так, те, що для них є актуальним. Ну і зрозуміло, що в межах тих ресурсів, які доступні е, кожній територіальній громаді в межах цього місцевого бюджету має бути розподіл цих ресурсів відповідно до цих пріоритетів. Тобто, якщо там, наприклад, в якійсь області чи в якомусь регіоні, який, наприклад, от зараз, як, як південний регіон, да, переживає значні оці от ракетні обстріли, зрозуміло, що в них зараз в середньостроковій перспективі е, пріоритети будуть трошки іншими, ніж, наприклад, пріоритети безпекові територіальних громад на Львівщині, припустимо, та, чи на Тернопільщині, чи на Рівненщині. Тому, ну, в першу чергу, тут йдеться про цю адекватну оцінку загроз і е, адекватне розставлення пріоритетів, так? Тобто кожна територіальна громада повинна це розуміти. І е, ще один важливий фактор, який на це впливає, це, власне, позиція е, ну, тих е, мешканців е, цих територіальних громад. Тому що ми чудово розуміємо, що ми зараз говоримо про е, місцеве самоврядування, і тут, як ніде, насправді, позиція громадян, вона е, має бути вирішальною. Тобто, ну, якщо, наприклад, там е, місцеві військові адміністрації, вони можуть апелювати до того, що от є, ну, наприклад, є бюджетний розпис, є державний бюджет, є статті видатків, і от, ну, в нас дуже мало місця для маневру, тобто от у нас, якщо виділяються гроші, наприклад, на е, місцевий рівень, е, на той самий благоустрій, то ми з цього благоустрою, з, цього, з цієї статті ми не можемо зняти кошти там і е, ну, перекинути їх ще кудись, тому що це буде зловживання. Е, питання в такому випадку, ну, до того, е, яким чином, от, наприклад, коли подавався бюджетний запит від е, регіону, да, наскільки от були враховані ці потреби, це, це справді можна питати, да, з місцевих чиновників. Але, ну, по великому рахунку, якщо ми говоримо про цю виконавчу вертикаль, то тут е, насправді місця для маневру є не дуже багато, але, власне, для того і були передані додаткові повноваження територіальним громадам. Тому, ну, скажімо так, питань і пріоритетів для тергромад стосовно безпеки є більш ніж достатньо, тим більше враховуючи от всю ту ситуацію, в якій ми вже півтора роки живемо. Місцеві бюджети – це повністю відповідальність керівництва територіальних громад, тобто вони приймають рішення про розподіл коштів в межах цих бюджетів. Ну і зрозуміло, що ці пріоритети, вони насправді досить чіткі і вони так чи інакше впираються в, ну, повсякденне життя громадян, та, які от в цих, в цих тергромадах проживають. Тобто це, знову ж, той самий цивільний захист населення, це питання укриттів, це питання сповіщень, це питання функціонування правоохоронних органів, так, наприклад, там тих самих якихось місцевих дружин, муніципальної поліції, наприклад, так, наскільки вона ефективна, неефективна, тобто, ну, всі ці моменти, вони безумовно належать до компетенції тергромад, і всі ці моменти, вони повинні обов'язково актуалізовуватися позицією громадян, які проживають в цих територіальних громадах. Тобто, ну, місцеве самоврядування – це не та історія, коли є, умовно кажучи, керівник або чиновник, так, і громадяни сидять і чекають, поки цей керівник або чиновник, поки йому в голову прийде якась там правильна чи геніальна думка, і от він зробить якусь правильну, правильну дію або прийме правильне рішення. Насправді, ну, ці моменти працюють знизу вгору, і чим більш активна є позиція громадян, тим більшим це є стимулом для виборних чиновників місцевих, так, для того, щоб робити правильні речі чи принаймні розставляти правильні пріоритети.
Тобто, все ж таки, контроль громадськості за виконанням бюджетів місцевих і ініціатива. Це саме головне. Що ми зараз можемо зробити реально, там, не змінюючи законодавство, там, якщо воно там дійсно якесь кострубате і так далі. Я думаю, що нас чують наші слухачі Радіо RESPECT і глядачі ютуб-каналу RIVNE LIVE. Сьогодні ми працюємо в проєкті «Медіаполітика» з Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи». Пане Тарасе, і останнє запитання. От все ж таки ми говоримо про а, ті речі, які, ну, можна назвати системною помилкою. Тому що якби ця помилка була відрегульована в попередні роки, то напевно, що такого би не було. І передбачити те, що у нас може відбутися, наприклад, така е, ситуація, коли на нас е, нападе агресор, її можна було, звичайно, це можна було, але після бійки руками не махають. Але е, я хотів запитати про от ваше ставлення до саме такої системи, як Прозоро, і от що вона насправді дала сьогодні. Тому що якби не Прозоро, то громадськість би не знала про те, що такі витрати можливі, ну, взагалі.
Ну, насправді це один із успішних кейсів, один із успішних, одна з успішних практик, не тільки яка стосується питань прозорості закупівель самих по собі, да, за бюджетні кошти, але і питань і е, сфери антикорупційної політики загалом в нашій державі. Е, це абсолютно потрібна річ, е, як би це не парадоксально було, і в мирний час, і в воєнний час. Просто, ну, якби проблема зараз в тому, що в нас ну, ми ніколи на практиці не вводили ось цей воєнний режим воєнного стану, і на практиці в нас раптом виявилося, що те, як він прописаний в законі, ну, дуже часто є певні неспівпадіння з іншими законодавчими актами, які от в мирний час вони працюють по одному, так, а в, під час воєнного стану вони би повинні були працювати там з певними поправками на обставини, та, на ті загрози актуальні, які от є і через які, власне, цей воєнний стан вводиться.
На жаль, нас, ну, наше законодавство в цьому контексті, воно було трошки менш системним, ніж можна було сподіватися, тому цих проблем насправді вистачає в дуже багатьох сферах, і в тому числі в сфері державних закупівель. Так? Тобто там е, виникало питання в першу чергу з Прозоро в цьому контексті в е, швидкості державних закупівель, так? В тому, наскільки швидко е, можна було провести цю процедуру. Так? Е, ми розуміємо, що певні моменти, певні речі, які е, закуповує те саме Міністерство оборони, е, ну, по-перше, вони е, з огляду на специфіку і воєнного стану, і, в принципі, та, самого міністерства, вони не мають бути публічними. Це факт, який ми теж маємо визнавати. Тобто, ну, ми не повинні давати нашому ворогові жодних шансів дізнатися більше, аніж йому потрібно знати е, і мати таким чином якусь певну перевагу над нами. Е, З іншого боку, е, є актуальні потреби тих самих Збройних сил України, які е, мають закриватися максимально швидко. Тут уже безвідносно до прозорості цих процедур, так? Тобто, ну, є речі, які купувати треба от вже і зараз. З одного боку, це потреба поточного моменту, але з іншого боку, це, зрештою, проблема, та, про яку ви теж дуже правильно сказали, проблема певного прогнозування в нашій політиці. Да? І якби ну, загроза російської, російського повномасштабного вторгнення, да, російської військової агресії розглядалася серйозно, то е, в певних моментах, які от зараз потрібно закуповувати швидко, тому що їх не вистачає в Збройних силах України, да, можна було би робити певний стратегічний запас. І е, цей запас, він міг би балансувати ось е, зараз ці всі нюанси з Прозоро. Тобто не треба було б зараз робити вже заднім числом цих закупівель, так, і ну, донаповнювати оці от потреби самих по собі Збройних сил. Але насправді практика тих самих країн-членів НАТО нам говорить про те, що ну, Збройні сили, безпековий сектор загалом, він може ефективно функціонувати навіть в умовах, ну, наскільки це можливо, такої максимальної прозорості. Тобто, ну, очевидно, що зараз з наближенням України до моменту, коли складуться всі обставини, ми будемо офіційно подавати заявку на членство в НАТО, до цього моменту нам треба буде, крім перемоги, звичайно, досягти певного рівня відповідності стандартам НАТО. І от дуже велика кількість цих стандартів в Альянсі, в першу чергу, якраз сконцентровані довкола прозорості функціонування сектору безпеки і оборони, прозорості, в тому числі економічних певних моментів і фінансових, які стосуються функціонування цього сектору. Ну і зрештою, ми поступово починаємо переходити на ось цю вже натівську систему закупівель, так, з їхніми системами, з їхнім супроводом і з їхніми стандартами відкритості цих всіх моментів. Тому, власне, ну, те, що Прозоро залиш-, залишилося і продовжує залишатися інструментом, який використовує Міністерство оборони навіть в нинішніх умовах, це насправді дуже великий плюс. Він з одного боку допомагає нам швидше наблизитися до натівських стандартів, з іншого боку, правильне його використання допомагає зняти дуже багато додаткових запитань, які пов'язані от в тому числі із нашою сьогоднішньою темою розмови. Так? Тобто питання закупівлі для армії і чому так стається, що при тому, що нам допомагають партнери обладнанням, фінансами, з державного бюджету кошти виділяються набагато більше та, на, на потреби Збройних сил. Як так виходить, що Міноборони щось купує, але при цьому все одно є купа закликів про допомогу від військових підрозділів, про збори на безпілотники, на тепловізори, на засоби нічного бачення і так далі. Тобто, чим прозорішою ця буде ця система, насправді, тим менше таких питань буде виникати. Це один із інструментів взагалі розв'язання цієї проблеми в довгостроковій перспективі.
Ну що ж, Україна продовжує вчитися бути демократичною, і а, ситуація з державними закупівлями теж а, про це свідчить а, на зараз, адже ми про це з вами розмовляємо. Це проект «Медіаполітика» на радіо «RESPECT». Сьогодні ми а, говорили з Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи». Дякую, Тарасе, за участь у проєкті нашому. А вас, шановні наші слухачі, наполегливо просимо заходити на YouTube канал RIVNE LIVE, ставити вподобайки і антивподобайки та поширювати наше відео.
Дякую.
Вірте та допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!